Всім доброго дня. У мене вчора день, не скажу, що він в мене день вилетів як день життя. Навпаки, він був вчора надзвичайно прекрасним. Я багато побачила, поки мандрували. От, ну, скажу так, практично цілий день. Приїхали додому вже аж ввечері. Тому вчора діти порались по господарству. Скажу, все нормально, все живе, здорове. Що трішки не так вам покажу, але це було не вчора сталося. А сьогодні я входжу в свою колію, сьогодні я ось бігаю кругом уже, те напуваю, те насипаю, тому нариваю. Ну, одним словом, і будемо щось сьогодні робити. В планах то взагалі, в планах садок дополоти, тому що вчора ввечері ще таки почала, хоч була втомлена цею <laughs> подорожуванням своїм, але ще садок полола ввечері. От сьогодні в планах там подополювати, помаркувати, поназначувати, що у мене де, тому що деякі рослинки, вони ж уже якби поперецвітали, і я так підозрюю, що до осені їх там не буде видно, де вони, а мені потрібно з весни. Я до весни пам'ятати не буду дещо, тому що я цьогоріч стільки нового понасаджувала, що мені треба буде там помаркувати, що в мене там щось та росте. Ну і ще багато чого іншого. Ну, найперше це те, що товч <laughs> телятам, поросятам, нашому Льолікові і свинкам нашим. Льолік, як звати свинок? Ти нагадаєш? Льосік наш. Льосік. Як це звати свинок? Кльопа-льопа, біленьких це назвав тато, і Пепа Шнепа, рабеньких, так? Це назвали дівчата. <laughs> Ай, ти мене впізнав. Ай, не бачив мене, не бачив вчора. Сьогодні впізнав. Ото-то облизька, ото-то облизька. Ай, впізнає. Зараз, зараз вже буду тобі нести. Я все, все, давай, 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 цей носик, давай, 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 все, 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 а то ти мене зараз з'їси, давай. Да, тобто закінчується, тобто це значить, що потрібно буде мені швиденько натеребити кукурудзи, але я, напевно, що посажу дітей. Їх в мене вчора, сьогодні багато. Мої плюс <laughs> майже наші. От я їх, напевно, що посажу, хай вони собі тереблять, їм буде разом весело. А я буду ще щось далі робити. О, привела коха цесарят їсти, я бігом сипнула корму. Цесарят є всі п'ятеро. Шосте, діти набачили у садку, я так і говорила, що воно швидше всього тоді, коли був дощ, воно десь ходило, заросилося і вже далі не пішло. Ну, таке, п'ятеро є, вона водить. Старших теж п'ятеро пасуться, пасуться собі разом з качками. Теж, слава Богу, тут поки що все на місці. Ну, дай Бог, так і буде. Що у мене не на місці, то це, ну, ось вам. Корито пух качині є, качки з яйцями немає. 14 яєць сиділа шипунка. Що сталося? Що сталося? Де вона поділася? Я їй зараз вам покажу, яка вона бідовенька зараз.
Ось вона, ця качечка, бідолашка, їй зараз не переливки. Ну, що сталося, значить так, її побила бійцівська курка, квочка, та, яка водить у мене старших курчат, великих курчат бійцівських, уже таких величеньких. От, це не та, яку я постійно ганяла мітлою і закривала. Це взагалі я не знаю, що на ту курку найшло, чого вона сюди почала моститися. Це та, яку я згонила, у мене такий шорт, я її гоню, кажу, що ти тут мостилася? І вона сюди таке мостилася, мостилася до тих пір, поки взагалі не виспирала качку. От, і вона тепер бідна, на одну лапу не стає зовсім, і он вся голова запухша. Думала, щоб вона не мучилась, кажу до Юри, зарубай її. Він мені каже, ти будеш, вона побита, вся синя, ти каже, будеш його <laughs> що-небудь робити? А, кажу, ні, щось я теж подумала, кажу, ні-ні-ні. Все. Значить, ну, будемо сподіватися, що вона хоч якось одійде, поки вона ось так сидить. Ну, але яйця вже, вони, виходить, ніч були без неї. От, і потім я її пробувала ще на них садити. Вона нібито сиділа бідна, але вона вже там їх не обігрівала, від себе не могла ховати, вона он пересуватися нормально не може. І одним словом, вже я ті яйця і в інкубатор не закладала, і нікуди не... Ну, куди я їх вже візьму, все, викинула. От. Ну, а качка сидить. От таке у нас сталося. Ну, це я вам хочу сказати, сталося, знаєте, я не знаю, що це був такий за момент оце в нашому житті. Отой вечір, коли цесарят не стало, на ранок ще не було цесарят, і оце того самого уже дня знову на наступний, оце ось таке сталося. З квочкою і з качкою. Ну, що поробиш? Ну, що поробиш? Нічого не поробиш. Ну, ось це моя ця Джекічанка з курчатами. Оце вона. Вона мені побила <laughs> качку. Ой. Але водить вона мені зараз стадо цих курчаток. Ну, як стадо? Тут їх 11 має бути, якщо я не помиляюся. Он ще, ану, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 і 11 аж туди он далі ходить. Да. 11 вона мені ще водить. Ну і що зробиш? Нічого. Так, пепе, шнепи, все нормально. Викинула, вигорнула від них, накидала соломки. Зараз вони поки що будуть тут цю солому перевертати. Принесу свіжого бур'янцю, тому що одні стебла лишилися. От, а товч насипати не буду, хай он довиїдають ту, що є. От, ну а банячок уже звариться на вечір, тому що зараз немає як варити. Ну, а вчора так, нас не було, діти не варили. От які справи. І, до речі, напевно, що будуть вони переходити у більшу клітку, тому що все, <laughs> причина була у качці, яка сіла в кориті. От, але тепер качка там уже не сидить, то швидше всього, правда, що станемо з Юрою, попрацюємо, поприбираємо там все, підготуємо і будемо, і переженемо, хай вже йдуть туди, тому що, ну, тут вузенька їм кліточка, вузенька. Правда? Дівки, дівки, правда? Підете в більшу клітку.
Ну от, свині, як я кажу, пасуться, а потім я їм ще щось дам. Десь не знайшла тертушки вчора ввечері, то кабачка покришила. То вони паскуди покришеного кабачка не дуже схотіли гризти. Треба шукати тертушку і потерти. Десь не знаю, де це вона вже закинулася. А бур'ян, дивіться, як їдять. А ще зараз вони битися почнуть. Слава Богу, його вистачає цього року. Таке враження, що ми його на городах культивуємо. <laughs> Прибігла вже по молоду картопельку подивитися, чи є. І таки вона вже є. Подивіться, яка. Все. Можна вже їсти. Ось така гарненька картопля. Ну, правда, замурзаненька в болоті, мокро. Але то нічого. Зараз я тоді швиденько. Це так прибігла побачити, бачу, є. То зараз я швиденько накопаю. Погляньте, який рясний корінчик викопала. Ще невелика, але рясненька. Ну, це такий сорт пізніший, то вона ще зараз невелика. Але все, можна накопувати. Намила картопельки більше-менше, якраз вийшла повна каструлька. Побіжу, поставлю, хай вариться, а сама далі буду закладати прання. І по ходу там же щось будемо робити. А до картопельки побіжу, виберу огірочка свого. Огірочка зараз покажу на шпалері, як огірочки у нас ростуть. Картопля вариться, стірка крутиться, качки листя довбуть <laughs> на капусті, аж гай шумить. Добре, що далі не лізуть, там, де ще капуста рання є. Туди до пізньої, то взагалі не йдуть до синьої, їм туди далекувато. От. А я вже біля огірків. Значить, що біля огірків зразу з мотузками і буду зараз вибирати, пасинкувати і заразом тягнути ще один рівень цієї шпалери. От, і трішки покажу, які огірочки на цій шпалері у нас. Машинка гуде, як тільки машинка припинить густи, я побіжу бігом <laughs> стірку перекладати і буду знову бігати, і оце таким зараз буду займатися. Значить, дивіться, які огірочки, як гарненько тут лежать уже знизу, сюди доверху. От будуть в'язатися. Де-не-де є ось так вже вище огірочок. Бачите, висить. От, і такі вони зараз саме хороші, є більші. Я то ще вчора й ввечері. Ось дивіться, як он такий вже величенький. Ну, бджілки гудуть, он один лежить величенький такий, ось другий. От. Зараз є бджілки гудуть, працюють собі на них. Я собі зараз буду вибирати, підв'язувати. Ось тут, дивіться, вже який на другому, виходить, мотузочку, як гарно звисає. Зараз я все буду, що потрібно тут з ними робити, трішки навибираю, попідв'язую вище. От.
Тягну мотузку, дійшла до синьої капусти. <laughs> І хочу сказати, подивіться. Подивіться, яка в діаметрі вона от по листю. Подивіться, який оце листок. А? Це ж цілий лопух. Отут вже розклалася і аж саме-саме почала формувати, он в'язатися, формувати голівку. Оце вже, думаю, цікаво, яка це вона буде з таким листям. Ось що виходить. Виходить краса. Тільки, звісно, трішки посидіти треба, тому що, знаєте ще що? Я так зробила висновок, що огірки плетуться значно швидше, ніж я <laughs> на то думала. Подивіться, дивіться ще, скільки мені знову, я саме ось цю натягую нитку, а мені потрібно тут натягувати швидше за все ще дві, щоб уже їх нормально так позаправляти. Ось як вони вже витягуються. Дівчата, шукайте мотузки. Шукайте мотузки, бо треба буде протягувати вище ще.
Ще вище?
Да, дивись. Його ж треба зачепити вже.
Будемо цілу ніч держати.
<laughs>
Будемо стояти посеред ночі. Впали на
Медитувати, як на ставку, да?
Та так буде.
Ага. Ні-ні-ні, треба мотузки шукати, підв'язувати все. <laughs> Ого, вже який огурчик висить. А що це я його раніше не бачила? Тож підривала трішки. Хрумати. Довибирую огірки і згадала Юру. Казав, ти роби експеримент. Ось у нас подоки шпалера, сюди далі ще огірки стеляться. От тепер я бачу, <laughs> як то кажуть, результат на ліцо. Що вибираю огірки. Це ж поки отут, отуди-сюди це листя, поки познаходила, це листя, ну, вже ж пошкодила. А так кілька раз, та й воно ж тоді починає, значить, сохнути. А буває в цьому листі ще огірка не дуже побачиш швидко. То він тут буде лежати, лежати до тих пір, поки не зробиться таким жовтим кабанчиком, аж тоді ти його вже побачиш. А так, як вони ось, ну ще не тут, а тут ще не пропасинковані, хоч і підв'язані. Але зараз я покажу, це вже бачите, скільки огірочків довибирую. Довибирую, буде мисочка огірочків. Ну, а так як вони ось і підв'язані, і пропасинковані, то я собі легенько огірочка, його і видно, я його легенько собі зірвала та в миску. То це ж краса, це ж діло. Тому все. Кінець експерименту називається. Оце огірки тепер будемо от тільки так і робити. Ну все, довибирую огірки.